Ніколи, ніколи не опускайте руки. Просто продовжуйте рухатися вперед, не дозволяючи собі зупинитися. Іноді здається, що все втрачено, що шансів на успіх просто немає. Але навіть у такі моменти важливо не здаватися. Якби я свого часу не працював так наполегливо, навряд чи я був би тут сьогодні. Люди часто погоджуються на посередність. І знаєте чому? Тому що вони лінуються. Я можу навести десятки прикладів, коли мені вдавалося подолати труднощі просто тому, що я не здавався. Багато хто говорить про удачу, але я вірю, що удача створюється нашими діями. Якби я свого часу не працював так наполегливо, навряд чи я був би тут сьогодні. Тому пам'ятайте, якщо ви дійсно хочете чогось досягти, без праці і наполегливості не обійтися. І знаєте чому? Тому що вони лінуються. Скільки разів я бачив людей, які починали щось, але не були готові зробити крок далі. Вони розуміють, що їхній проект може бути просто непоганим, але не прагнуть до того, щоб він став по-справжньому видатним. Причина – лінь. Чим більше ви вкладаєте, тим більше можливостей відкривається. Я можу навести десятки прикладів, коли мені вдавалося подолати труднощі просто тому, що я не здавався. У 1990-х, коли економіка руйнувалася, а навколо багато компаній закривалося, я тримався. Усі навколо говорили, що шансів немає, але я не дозволив цьому мене зупинити. Були справді важкі часи. І зараз, озираючись назад, я розумію, що саме наполеглива праця дала мені шанс вистояти. Багато хто говорить про удачу, але я вірю, що удача створюється нашими діями. Якби я свого часу не працював так наполегливо, навряд чи я був би тут сьогодні. Можливо, ви би почули про мене як про людину, яка колись була. Тому пам'ятайте, якщо ви дійсно хочете чогось досягти, без праці і наполегливості не обійтися. Батьки та інші мудрі люди можуть давати вам поради на кшталт «не роби цього» або «будь обережним». Це варто слухати, але завжди потрібно аналізувати, що саме підходить вам. Якщо ви розумієте, що проект приречений на провал, краще зупинитися, поки не пізно, але водночас важливо знайти те, що вам по-справжньому подобається. Важливо займатися тим, що приносить задоволення і водночас може стати успішною справою. Багато хто починає проекти, які спочатку не мають шансів. Уникайте таких помилок. І пам'ятайте, одна з ключових якостей на шляху до успіху – це вміння не здаватися. За своє життя я бачив людей із неймовірними розумовими здібностями, які так і не досягли значних результатів. Чому? Тому що вони здавалися. Наполегливість – це якість, яку не можна недооцінювати. Вона може бути вродженою, а може розвиватися з часом. Але якщо ви навчитеся не опускати руки, шанси на успіх значно зростуть. Я спостерігав за тими, хто кидав розпочате, щойно стикався з труднощами. І знаєте що? Якби вони витримали трохи довше, на них чекав би успіх. Це повторювалося знову і знову. Навіть найталановитіші іноді зазнають невдач, просто через те, що не витримують тиску. А здатність витримувати тиск – це ще одна важлива риса. Коли ви займаєтеся тим, що любите, робота стає задоволенням, і кинути розпочате стає складніше.
Але гнучкість теж важлива. Іноді замість того, щоб ломитися через стіну, краще знайти обхідний шлях. Ніколи не втрачайте з виду свою мету, але будьте готові змінювати стратегію. Якщо ви не вмієте справлятися з тиском, це не біда. Можливо, вам краще працювати в команді під чиїсь керівництвом і насолоджуватися спокійно. У цьому немає нічого поганого. Але якщо ви можете витримувати напруження, у вас є шанс досягти видатних вершин. Проте постійний тиск може зіграти з вами злий жарт. Якщо ви постійно думаєте про те, що маєте бути успішними, це лише створює зайвий стрес. Навчіться фокусуватися на справді важливих речах – сім'ї, вірі, вашому внутрішньому щасті. Йти проти течії – це чудово, якщо у вас достатньо впевненості і розуму. Але не забувайте про ризики. Прийняти рішення залишити стабільність заради підприємництва – це величезний крок. Ви ризикуєте своїми фінансами, здоров'ям, а іноді й добробутом родини. Переконайтеся, що у вас є сили і ресурси впоратися з цим. Я завжди вірив у силу позитивного мислення. Але я також розумію, що без підготовки до труднощів далеко не зайдеш. Тому важливо не лише мислити позитивно, але й бути готовим до викликів, які неминуче з'являються на шляху. Тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, що допомагає вам рухатися вперед, навіть коли все йде не так. А якщо ви хочете дізнатися більше корисних порад, підпишіться на наш канал. І не забудьте, успіх приходить до тих, хто вірить у себе і продовжує рухатися вперед, незважаючи ні на що. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо воно вас надихнуло, оцініть його лайком і перегляньте інші ролики на нашому каналі. Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого.